Напередодні апеляційний суд столиці переніс розгляд іншої справи проти Ігоря Коломойського на 25 вересня через відсутність матеріалів самої справи. Як виявилося, Шевченківський райсуд вчасно не надіслав колегам необхідні документи по Коломойському. Я додам, що олігарха затримали 2 вересня. СБУ та Офіс генпрокурора інкримінують йому статті 190 і 209 Кримінального кодексу – легалізацію майна, отриманого злочинним шляхом. Того ж дня Коломойського помістили під вартою із можливістю застави у понад 509 мільйонів гривень. Наразі він перебуває у столичному СІЗО до розгляду справи. За словами адвокатів, платити гроші Ігор Валерійович не збирається, тому подав апеляцію.
Якась дивна річ, що прокурор здійснює процесуальне керівництво і невідомо чому людина не доставлена до суду. Хоча в Конституції стаття 3 декларується, що людина честь, гідність – найвища соціальна цінність держави. Питання чому? Звісно, що зараз ми зробимо відповідні запити, з'ясуємо причину недоставки в судове засідання. Так, ми коментували, що відсутні матеріали. Але відсутність матеріалів не позбавляє бути людину сьогодні в судовому засіданні, висловити свою позицію з приводу призначення наступної дати судового засідання, враховуючи те, що ви сьогодні почули.
Це вже не перший факт.
Відносно Пискуна Володимира.
До речі, вчора відбулось судове засідання з допиту свідка, на якому також мав бути присутній Ігор Валерійович Коломойський. Проте детектив сказав, а він не побажав приїхати за станом здоров'я, що не відповідає дійсності. Я ж кажу, що якихось перешкод наразі законодавством не передбачено для відвідування адвокатами своїх клієнтів.